Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона та Ілля. Чому ми тут сьогодні зібралися? А зібралися ми тут сьогодні для того, щоб продемонструвати вам таке тренування, яке буде виконуватись в умовах обмеженого місця. Наприклад, у нас немає спеціальних тренажерів, у нас немає навіть турніка і брусів, і ми не маємо можливості бігати. Не потрібно, мабуть, пояснювати, що це може бути за умови, так?
Нічого не потрібно пояснювати.
Не накручуйте себе, люди. Ми просто уявляємо, що ви виконуєте це тренування в умовах, коли у вас в кімнаті є там півтора на півтора вільного простору. Да?
Да.
Ну що,
Просто коридор <laughs> у вашому розпорядженні.
поїхали.
Да, поїхали.
Отже, з чого ми будемо починати?
Дивіться, перед тим, як приступати до основної частини, нам потрібно зробити що? Нам потрібно зробити невеличку розминочку. Отже, ми з цього і почнемо.
Ми будемо розминатися класично, зверху донизу. Да?
Да, так.
Окей.
Ми тобі цілком повністю довіряємо.
Ну, це ви, звісно, зря, але давайте будемо пробувати. Значить, зверху що ми будемо починати? Правильно, з шиї. Як зробити так, щоб це було більш-менш безпечно? Спочатку ми не виконуємо повороти, ми виконуємо просто нахили вперед, назад, вліво, вправо.
Поїхали.
Поїхали. Вперед, назад, вліво, вправо. Вперед, назад, вліво, вправо. Всі знайде ліве вправо. Назад, вліво, вправо. Вперед, назад, вліво, вправо. Вперед, назад, вліво, вправо. Далі що ми починаємо? Повороти голови вліво, вправо, акуратно, спокійно. Отже, поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І трошечки додамо навантаження зараз на м'язи шиї. Да? Яким чином ми його додамо? Ми просто покладемо ручки за голову, пальці в замок і піднімаємо голову акуратно, спокійно назад. Таким чином ми трішечки вже дамо того самого навантаження. Значить, я зразу кажу, руками на голову не тиснемо, ми просто використовуємо вагу тих самих рук. Скільки виконуємо десь десять, дванадцять, можна й п'ятнадцять разів. Отаким чином. Я думаю, що достатньо буде для м'язів шиї.
Да.
Далі ми виконуємо невеличку розтяжечку для самих суставчиків плечових, для тих самих трицепсів.
і інших ланцюжків. Поїхали. Руку за голову, іншу рукою захопили. І такі робимо качучки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І навпаки, в інший бік. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. От зразу видно, хто молодий дерзкий, хто вже економить енергію. Ілля вже розтягує не руку, Ілля зразу розтягує весь корпус. Нічого. Ми над ним ще попрацюємо. Далі наступна вправа. Руку поставили, іншою рукою захопили і акуратно, спокійно намагаємося дістати плечовий суглоб з плечової манжети.
Сусіда, да? <laughs>
Я жартую. Травми нам не потрібні, ми навпаки розтягуємося. Зараз ви зрозумієте, навіщо ми так дотошно розминаємося. Рахувати не буду, вправа зрозуміла, так?
Да.
Добре. І зразу ж наступна вправа, таким чином. Ліва зверху, права внизу. І акуратно, спокійно, не просто мах, а ми розтягуємо. Починаємо це такий варіант розтяжечки. Однією рукою і іншою рукою.
Боже, класно.
Зразу розказуємо, ми не показуємо усю повністю так розминку на усю кількість разів. Ми просто показуємо, як підготувати це все до роботи.
Тіло до навантаження.
Зразу поїхали, наступна вправа. Знову таки підняли ліву ручку вгору, праву навіть на пояс ми поставили всі. І виконуємо оцю розтяжку в бік. Розтягуємо саме бік. Не відкидаємо сильно тазом в сторону, ми витягуємося в один бік, потім в другий бік. О. Зрозуміло. Дивимося на мене і виконуємо. Я ваше дзеркало. Зробимо простіше. Перед собою постав, перед собою поставили і поїхали. Один. Зупинилися. Діана не, не зупиняється. Я ваше зеркало. Яку сторону виконую я, ту сторону виконуєте ви. Зрозуміли? <laughs> Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Таз на місці. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Якось так. Наступна вправа. Що нам треба ще розігріти? Правильно, тазостегнові суглоби.
Тазові суглоби.
Поїхали. Спочатку я виконую, виходить, я стою на, проти вас в ліву сторону, ви дивитесь на мене, і у вас це виходить в праву сторону. Зрозуміло? Нічого складного. Це ми вже учителів. Поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили.
Наступна вправа. Зразу переходимо до чого? До ніг. Є різноманітні повороти, провороти, але в нас, скажімо так, мабуть, не так багато часу.
Ми готові.
Тому що ми робимо? Ми стаємо в широку стійку. Значить, на один нахил до лівої, два до середини, три до правої, чотири вихідне положення. Поїхали. Один, два, три, чотири. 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 Потягнулися, потягнулися. Зразу додали трошки драйву, яким чином. А ну, одночасно впали на праву ногу. І з правої ноги поїхали перекатик такий. Один, два, щоб коліно прийти. Три. І приводяще. Чотири. Один. Понижче до підлоги. Два. Три. Чотири. І один. Два. Три. Закінчили. Ну що ж, давайте уявимо, що ми з вами розімнались. Таким чином ми закінчили що? Підготовчу частину нашого тренування. І перейдемо до основної частини, буквально там п'ять-шість вправ, і буде вам щастя. Кількість разів будемо оголошувати, наголошувати. Отже, я пропоную почати з біга в упорі. Згодні? Згодні. Так, як це буде виглядати? Зараз викину телефон. Я показую кілька разів, ви просто будете повторювати. Ми стаємо в упор лежачи, значить зразу техніка безпеки. Ми не подаємо корпус вперед. Чому? Щоб не травмувати наші зап'ястя. Це зрозуміло. Зрозуміло. Тобто ми вагу тіла переносимо руки, ноги і виконуємо навіть не біг, а такі от стрибочки. Прошу. Колеги. Одна нога спереду, друга нога ззаді. І поїхали. Да. Зараз ви мені скажете, що у вас навантажується. Прекрасно. Ви зрозуміли, да? Юля, що в тебе навантажилось?
Ноги.
Ноги.
Коліна розм'ялись.
Прес. А дивіться, а що виходить, трошки по-різному робили. Юля робила більше за рахунок ніг, рух, поштовх оцей. А Ілля що робив? Ілля підтягував коліно. От я коли його роблю, я теж більше працюю за рахунок м'язів живота. Е, вправа комплексна.
У будь-якому випадку, коли ви виконаєте задану кількість повторень, від тридцяти і до ста ви відчуєте усі м'язи. І завтра себе будете відчувати трохи побитими. Це нормально. Наступна вправа ми зробили на дві ноги. Зараз що ми... Ой, ну, поперемінно, зараз ми зробимо на дві ноги. То був такий стрибочок, а це буде отакий стрибочок. Знову ж таки не вивалюємося вперед і працюємо. Прошу. Юля, більше колінка під грудь. О! Чудово! Що ж, Юля? Йдемо служити. У тебе виходить. Позивний я тобі вже придумав. Так.
Маліна?
Хто? Як як?
Мальвіна.
Ну, ми тебе волосся <laughs> це синій колір прикрасили.
Докрасимо.
Так. Далі по логіці. Ми ще виконаємо одну вправу в упорі. Наприклад. І станемо і зробимо таким чином. Ножки сюди, ножки сюди. Наголошую акцент. Стоп. Коли ми робимо цю вправу, ми не провалюємо таз. Тобто ми не навантажуємо поперек, ми трішечки згруповуємо м'язи живота і весь час їх тримаємо в напруженні. Пробуємо? Пробуємо. Поїхали. Якщо подивитися збоку, то поперек у нас чуть-чуть підзаокруглений. І отаким чином виконуємо. Я думаю, досить, щоб ніхто там не впав, не втратив свідомість. Значить, це ми говоримо зараз про динаміку. Ми не говоримо про якийсь там качковський варіант, коли ми там просто віджимаємося. Ми його теж покажемо, але не сьогодні, якщо буде людям цікаво, як це правильно говорю. Ми говоримо про загальний функціонал. Як я вже сказав, бігати, наприклад, ми не можемо, бо це або урбанізована така місцевість, аж занадто, там вихлопні гази машин, там ще щось. Або це трохи небезпечно. Може буде таке, як у випадку наших з Ілюхою побратимів. Дивіться, наступна категорія вправ, я буду казати вам чесно, я її стирив у плавців. Колись у нас ще було, коли я вчився в університеті плавання на місцевості, пройшло вже більше двадцяти п'яти років, а я ще не забув. Значить, руки під сідниці поставили. Хорошо. Округлили поясницю. Практично повністю вирівняли ноги. І робимо такий от рух ножницями. Поїхали. Хорошо. Зараз ми з вами так зробимо секунд тридцять, ви просто відчуєте, навіщо це усе було.
Просто кажуть там, як ефективно протренувати прес, що для цього робити. Ми там показували купу трюків колись з Юлією. А тепер ми покажемо, як це просто зробити в домашніх умовах. Героїчно померти і три дні не мати змоги навіть кашлянути або чхнути. Як вам, Яна? Хорошо, да. Вантажиться живіт. Вантажиться живіт і вантажиться що в нас? М'язи, які натягують стегно на себе. Я думаю, що досить. Всі вижили, всі щасливі. А тепер, поки ви ще не надто відпочили, наприклад, ми зробили п'ятдесят разів таким чином, і зразу що ми робимо? Отакі ось ножиці п'ятдесят разів. Да? Не задрайте високо ноги. Ми можемо робити в динаміці з підйомом вгору, з підйомом вниз, або просто знайти оцей оптимальний кут і тягати отаким чином. Якщо покласти пальці, да, то ми відчуваємо, Ілля, не згинай ноги, не наглій, то ми відчуваємо, що сюди навіть голка не вткнеться. Да? Хорошо. Концепт зрозумілий. Зупинилися. Що ми будемо робити? Ми будемо зараз робити отаким чином. Ми стали на, на руці. Сідниці ми вже не садимо, ми не завалюємося сильно на кість. І що ми робимо? Підйоми таза з підйомом ноги. Підняли таз, підняли ногу. Підняли таз, підняли ногу. Скільки це можливо. І отаким чином прокачуємо. Хорошо. О. Да. Дивіться, як все класно.
Як класно, що я змінилась, да?
М?
Як класно, що я помінялася, що це не я виконую.
Концепт зрозумілий? Зрозумілий. Перестали. І знову ж таки, це вже нервова система у нас розбудилась, ми пострибали. Ем, є така популярна вправа, як вона називається? Метелики, або є там якась красива англійська назва. Коли ми Jumping Jack вона називається. Хто знає, що це за вправа?
Ніхто.
Ніхто не знає, що це за вправа. Ілля почув якийсь матюк. Давайте ми залишимо на назві оця метелик. Да? Як вона виконується?
Даже ні, ладно.
Наприклад, ви стали і виконуємо так, раз, два, да?
А, то я вже це підріз.
Е, клас можна, але можна для тих, кому там більше п'ятдесят плюс, на, ну, напевно. Вона якби слугує для підняття інтенсивності та динаміки, наприклад, заняття. Як нам її посилити, цей варіант? Є набагато цікавіша вправа, да? Але знову ж таки, нам треба оце місце півтора метра, там два. Що ми робимо? Наприклад, комплексно. Сюди, сюди і сюди. Сюди, сюди і сюди. Пробуємо.
Так на що вам той коврик? Ви ж не будете пузами ляпать по землі. Поїхали. Упор лежачи. Раз. Оба. Оп. Оп. Ну, для цього, для цієї вправи вам вже що треба? Щоб був трошки якийсь потолочок. Якщо перший ми виконуємо, нам треба місця зовсім мало, то тут уже треба трошечки місця. Де як зайчики, красавчики. І закінчили. Ознайомчо показали. Прикольно, прикольно. Що ми ще можемо показати стрибкове цікаве? Вправа, яка вже у нас відео була, що ми понзанизились, підстрибнули і колінами торкнулися грудей. Показуйте. От якщо звернути увагу, досить. А давайте трошки по-іншому. От ви, як я коли кажу своїм, е, я хотів сказати пацієнтам, не скажу, своїм <laughs> учням, курсантам, я їм кажу так, що ми виконуємо не як дівчатки, п'яточки під попочку, ми виконуємо як коліна до грудей. Тобто не сюди, а сюди. Зрозуміло, в чому різниця? Давайте зараз спробуємо. Присіли. Давайте спробуємо.
Я ж як дівчинка, я ж говорю.
Я понизься. О. Ну хай буде так. Вони це роблять не так часто, як я. Досить. Вам сподобалось? Ага, я не дорабатую. Якщо їм сподобалось, значить я не доробляю. Вам сподобалось? Да. Сподобалось. Вам сподобалось, тому що ми не робили його в повному об'ємі, це тренування. Я от обіцяю, як у мене буде така можливість, я вам проведу його в повному об'ємі. Ілля зараз радісно сховався на камеру і вважає, що це його не стосується. І ми таки попробуємо його зробити і відчути все на собі. З приводу розминки. До двадцяти разів виконуємо кожну вправу. З приводу функціоналу ми виконуємо їх від тридцяти разів кожну вправу, всі стрибочки, всі махи, і до ста разів. Скільки підходів достатньо? Якщо ви знаходитесь в таких умовах, що вам треба це робити, наприклад, кожен день, <clears throat> з невеликою заміною вправ, то достатньо буде зробити по одному-два підходи по сто разів. Ну, люблю я це число вже зараз, дуже люблю. Якщо ми говоримо про вертикальні, наприклад, стрибки, де треба більше вкладатися, ну, я не рекомендую робити його більше там шістнадцяти-двадцяти разів, тому що ви просто задихаєтесь і ви перестанете вилітати. Там все-таки навантаження дещо більше, дещо більше, і розрахунок іде вже на ту саму вибухову силу, тому що кожен раз ми намагаємося піднятися максимально високо. Всі в упорі, це вам буде силова і швидкісна силова витривалість, це те, що треба для вашої серцево-судинної системи і для ваших м'язів. Згодні?
Да.
Згодні.
Якщо буде цікаво, що ще можна робити там зі своєю вагою, ці всякі прикольчики, щоб тримати себе в формі, ну, мати хоча б такий прес, як... Ладно.
<laughs> Як ні в кого, як в тебе.
<laughs> Як нікого з нас. Да, то ми будемо показувати, старатися, намагатися ще бути корисними.
Чекаємо ваші лайки, коментарі, підписки, тицяйте дзвіночок і залишайтеся з нами на каналі. До нових зустрічей!
І пишіть, що знову повелося десь цих горе тренерів, які нічого не вміють, нічого не знають. З дивана вам видніше. Щастя, здоров'я!